Зателефонуйте своєму лікарю, якщо у вас є більший ризик отримати ускладнення від хвороби. Люди з певними захворюваннями більше схильні отримати ускладнення від ковід дев'ятнадцять. Це означає, що існує більша ймовірність того, що вони будуть госпіталізовані, потребуватимуть інтенсивної терапії чи апарата штучної вентиляції легенів, який допомагатиме їм дихати, або ж помруть. Це стосується людей віком від шістдесяти п'яти років, людей із надмірною вагою, вагітних, людей із діабетом, проблемами із серцем, як от серцева недостатність, ішемічна хвороба серця, кардіоміопатія або високий кров'яний тиск, гіпертонія, проблеми з легенями, як от ХОЗЛ, хронічне обструктивне захворювання легень, астма від середньої до тяжкої стадії, інтерстиціальне захворювання легень, муковісцидоз і легенева гіпертензія, також людей, які мають інші захворювання, як от рак, хронічні захворювання печінки чи нирок, серпоподібноклітинна анемія, ВІЛ або ослаблену імунну систему, та людей, які мають розлад нервової системи, як от церебральний параліч, а також мають такий медичний пристрій, як трахеостома, гастростома або апарат штучної вентиляції легенів. У разі наявності у вас будь-якого з цих захворювань, зателефонуйте до свого лікаря, якщо ви захворієте на ковід дев'ятнадцять. Вам можуть призначити ліки, які допоможуть вам одужати, але важливо почати приймати їх відразу. У разі надзвичайної ситуації. У разі виникнення у вас цих важких симптомів, негайно зверніться по невідкладну медичну допомогу, зателефонувавши дев'ять один один або звернувшись до центру невідкладної допомоги або відділення швидкої допомоги лікарні. До них належать труднощі з диханням, постійний біль або тиск у грудях, спантеличеність, труднощі з прокиданням або засинанням, а також зміна кольору шкіри.